сімнадцяте вересня, місто Оріхів, Запорізька область. Файне було містечко, поки не прийшов сюди руський мір. Бачите, що відбувається тут. І це практично на кожній вулиці. Як бачите, це був пункт незламності, в який потрапила, потрапила авіабомба. Тож, тож про яку доблість і честь може йти мова, коли це стосується російської армії? Ви нелюді просто, просто нелюді. Я все розумію, пункт незламності – це добра справа. Але, як ми бачимо, для окупанта немає нічого святого. Тож, люди, робіть висновки, не сидіть в таких містах, виїжджайте. О, як пахне, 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 супер. Якраз до чаю буде, свіженький.
Да, дуже нам навіть місто вже вчорашній привозить, так що дякуємо.
Це вечірній, да, да, да. Да, дякуємо Варус. Доставили хліб, доставили, доставили корм для тварин. Ось Оріхів, Запорізька область. Місто знищують регулярно. Красота! Ти звідки взялась? Привіт! Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, так в мене вже є кішка. В мене вже є кішка. Чудо. Пішли? Ну, пішли. Пішли. Маленький. Так, ну що? Забрав я його? Чи її? Все, е, доставив я кішку, Зоовітцентр Дніпро, дякую вам величезно. Зараз вона буде вже на стерилізації і вже їй знайшли е, родину, знайшли сім'ю тут у Дніпрі. Тож все добре.